Фрагментом. Твір написаний двадцять восьмого листопада двадцять другого року. За цим фрагментом дня і почуття колись прийде зима в цупких кайданах, зав'яже рухи, руки і слова у діадеми фраз, усверлить діамантів. У цім фрагменті моє відчуття навести фокус, спостереження у тайну, когось то притулити до пера, чогось то підсвітити для. Тони болотні в зеленім полотні, гаптовано і вишито по мокрому, і мокрим шовком сірого ставка спустилось небо прохолодного.
Відчудженням мовчать пастель у глянцях, рябить, як подих у мерця, останнім проявом життя вечірнього огарку. Втомились русалки замахуватись феями пливучими, мовчать серця, і причаїлося у срібельцях фаянсових сервізи відпечатаних картин у раменах керамік, місць, природ, іконостасів, художником мастких дзеркал, що вічність, вічність опечатають, деревами огранивши, майстерність агронома, що з батіжка вербовий гай садив, митарствами фантазії у подивах, у олівці художника, творець, що воду пив волоссям верб з очей, набитих злодієм, зелених фарб цілуючи в зіницях у кохань, душею відпливаючи й сплавляючи хоругвами співань у алілуї раю. Завершеність, що пахла глянцево взаємністю, фрагментом враження, ті вражені місця залякування. Твір написаний сьомого вересня двадцять третього року. Залякування бідністю, нездатністю, надмірною привабливістю, файністю, залякуванням не такого не таким, поширенням тривог, вимог, вибаги, урізанням кордонів, вкраданнями, де втрати несумісні із життям здавалися, відсутністю руки Господньої в пресподні, ракетами на види тон і детонації, ревнуючи чи зазіхаючи бажаннями, на гріх беручи послідовними боями, Гіпнозами стращаючи і науковими розробками, залякуючи склоками, допомагаючи та піддаючись скусі, гонору, магічно ритуалами, беззахисним навішавшись астрали і менталами, клікушами й програмами, міняючи і впливи, і мотивації, компанії прив'язуючи до приманки і розбродом у сім'ї, розсварками політики і братства в цирк, не йнявши провідних, великими спромогами остатків інформації. Тому то є бої без правил, як бокс, непідготовленим і ваговими категоріями. Якщо боятися, то не напишеш, не опишеш і не візьмешся за формули, не відрізниш рівнянь від кореневих розтинів, причин і майбуття. В політінфо є перші злочини, залякування, у дитсадків свої мутації, тож втратами, стягаючи чи мучивши, вимучуючи істинних у істини. Могли втрачати, могли приспати, могли вмуровувати планами, могли ділити, розмежовувати праведне на брехні і проблеми, могли підвішувати гільйотин, топити в тині техніками молотільні, залякування бездіяльністю, типовістю, маніпуляціями мстивості, залякуючи слабкістю і неготовністю строптивості, тим самим типажем, який монтажував із недолугості красивих, невідповідністю понять, занять, позиції і заявлену вершини, у критику засунувши, у кретинизм кретинів без картини, Залякуванням поневолення, гарему, грішності, гордині і безперспективністю можливості, агресій додаючи милості, стосунками кривими, стосунками безбожими і хтивими, не контролюючи чи повністю узявши за причинне, красу міняючи роками на можливості. Міняючи часи на гроби, а поміркованість на виклики у психології і психології, психопатії і психології, заїждженою слабкістю і хваткістю підходів і проходів, гріхами плодячи гріхи, мотаючи гріхи у скло, склоки поодинокі і вкупності, і я народжена у дусі, що народила тут Христа, стоявши ночі і дощі, свічками спалюючи в попіл і лярві блуди, сущі днів і манівці у невіді. І я народжена розп'яттям, яка Христом зростала в царстві, постійно бачачи його і вісником під перста завжди, не відцуравшись, не піддавшись. На милостиню золотих, на центи, долари і франки, на вчастість певних намагань, на незворотність самоправд, на очі сині у зеленім, на лінь просту, лишившись там же, на незадіяні печалі, не знаючи плачів й печалей, чиїхсь важких, що гірше в тобі, чиїхсь, яких не знаєш й ти, важливостей, що вже пройшли, років, які не повертали, і зачаровано програвши, продавши перш за все себе, і самостійно породивши тих тихих зміїв, що росли, кісток збираючи в хребти, які б могли повзти нездатним, І повертаючи вчорашнє, так і до себе не діставшись, а бігти чи лежати буднем, шукаючи лиш ту чи того, якого так і не зрозумів, якого так і не настеріг, якої так і не зголубив, якої так і не обійняв, аби хоч раз живим померти у тих бажаннях, що не мав, у тих горішнях, що на вишнях, у тих віршах, яка в подушку вушком, міняючи любов на щось на ти спокутою не станеш мати, бо історичні акробати, вертаючи у стражнє, справжнє нас, нас точно кришать, як причастя, із проскурки ножем в живому, у рані кровії хотять, у незажитій рані з того ж.